Юляш, привіт.
Здравствуйте.
Пам'ятаєш мене? Я сусідка твоєї бабусі з іншого під'їзду. Ну, у мене ще такий пудель кудлатий.
А, Каспер.
<laughs> Так, Каспер. Слухай, твоя бабуся захворіла і просить тебе забрати зі школи.
Що з нею?
В неї тиск, її кістки ломить, і нам треба ще в аптеку встигнути, щоб ліки купити. Поїхали.
Мені тато казав у незнайомі машини не сідати, вибачте.
Чого ж не знайомі? Ми ж сусіди.
Ну, не знаю.
Ну, хочеш, твоєму татові подзвонимо, чи бабусі? А хоча ні, їй краще зараз не дзвонити, їй так погано, що і нам ще в аптеку треба встигнути. Давай, ти їдеш? Молодець.
А де Каспер? Любов моя, та ти просто профі.
Ну так є ж кого?